Привіт, мене звати Sergij Titarcuk, та вже понад 18 років допомагаю українцям в Німеччині зрозуміти цей складний світ страхування. У цьому відео ти отримаєш інформацію, як у Німеччині захистити себе та свою родину від ризиків хвороби, нещасних випадків і втрати доходу. Все буде простою українською мовою, без складної термінології. У Німеччині є два види медичного страхування – державна медична каса та приватне страхування. Державна каса працює як державна поліклініка, базовий захист, але з обмеженнями. Приватне страхування – це більше комфорту, але не для всіх. Важливо знати різницю, щоб вибрати найкраще для себе. Якщо ти захворів, роботодавець платить лише 6 тижнів, а потім дохід зменшується та державна медична каса платить на 33% менше від нетто. Тут важливе страхування, яке дає гроші з 43-го дня хвороби. Це може бути тисячі євро щомісяця. Просто, надійно. Важливо мати. Упав з велосипеда, зламав ногу, лікарня лікує, але хто покриє втрату доходу? Це страховка від нещасного випадку. Маленька сума на місяць, велика допомога, коли стається біда. Також для дітей. У державній медичній касі не покриваються додаткові витрати на стоматологію, окуляри, фізіотерапія. Але ти можеш додати додаткові опції, які покращують твоє лікування. Це індивідуально і доступно. Деякі фірми в Німеччині готові платити частину твоєї приватної додаткової страховки. Це називається БКВ. Запитай свого шефа, чи є така можливість. Це дешевше, вигідніше і легше для тебе. Якщо ти не можеш працювати за своєю професією, хто тебе підтримує? Держава дає мало, але страхування непрацездатності забезпечує виплату, наприклад, 1500 євро на місяць. Це безпека для тебе та твоїх близьких. Якщо ти втрачаєш базову здатність бачити, ходити, чути, це вже не про професію. А якщо тебе не стане, як виживе родина? Страхування життя – це не про гроші, це про любов і відповідальність. У нас є готові рішення для сімей, для самозайнятих, для працівників. Ми підбираємо страховку, яка підходить саме тобі. Безкоштовна консультація, і ми розкладемо все по поличках. Якщо ти хочеш захистити себе розумно, напиши мені в Telegram або WhatsApp. Ми з тобою розберемо твою ситуацію і знайдемо рішення. Дякую за увагу.